Одна з місій Українського дому в Варшаві є популяризація української книги серед наших співгромадян та ознайомлення з українською книгою громадян Польщі. Сьогодні я, Олександр Пестриков, бібліотекар Українського дому, власне, хочу поговорити з вами про те, де в Польщі і Варшаві можна знайти українську книгу. Наші співгромадяни е, почали прибувати до Польщі досить давно, але проблема українського читання стала особливо актуальною після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Буквально в перші ж дні по вторгненню серед українців, що прибули до Польщі, виникли питання, де можна прочитати, взяти, користуватися українською книгою в Варшаві. В перші дні польські бібліотеки, на жаль, не були готові до такого е, виклику, але зараз, на, на даний момент, це вже не є проблемою. Зараз майже кожна велика бібліотека у Польщі, а в Варшаві майже кожна районна бібліотека має українську поличку, де ви можете прийти, записатися і користуватися книгами безкоштовно. Щоб знайти найближчу до вас бібліотеку, я просто раджу в Гуглі е, вписати бібліотека Dzielnicowa, либо просто бібліотека латинкою, і далі сама умна машина вам підкаже, в який спосіб ви можете знайти найближчу до вас бібліотеку. Користування публічними бібліотеками в Варшаві є повністю безкоштовним і ані до війни, ані зараз не залежало від громадянства того, хто, того, того, хто користується бібліотекою. Більшість бібліотек зараз вже мають на сайті розділ українською мовою. Можна заповнити формуляр українською мовою. Також багато якісь бібліотек дають можливість записатися дистанційно, а вже потім просто показати свої документи бібліотекарю і отримати читацький квиток. А після запису ви будете мати повне право користуватися всіма сервісами бібліотеки, читальним залом, а також позичати книги додому, щоб їх там читати. Зазвичай польські бібліотеки дають можливість позичити відразу п'ятнадцять книг, які будуть, які ви зможете читати протягом одного місяця. Що бібліотека – це не тільки місце, де можна книги позичити для того, щоб їх читати вдома, але й місце, де можна безкоштовно, тихо і спокійно провести свій час. Якщо, наприклад, ваша праця потребує можливості тихої праці з комп'ютером, ви можете просто прийти і скористатися читальним залом бібліотеки для того, щоб виконати свою працю, дистанційну віддалену працю, яку ви маєте виконати.
А, зрозуміло, що в більшості українських польських бібліотек вибір українських книжок не дуже великий. Тому якщо вам в першу чергу залежить на якісному виборі і невеликій кількості, з якого можна вибирати, то ми вас запрошуємо до бібліотеки, що діє при Українському домі в Варшаві. У нас за рік праці назбиралося вже понад три тисячі різноманітних і, що дуже важливо, сучасних книг. А ви можете прийти до нас записатися в будь-який день, коли працює бібліотека. Бібліотека працює щовівторка і щочетверга з дванадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Для запису вам необхідно буде заповнити заявку, де ви вкажете ваше прізвище, ім'я, ваш емейл, телефон, актуальну адресу, а також номер будь-якого дійсного документу. По заповненню заявки ви будете автоматично вважатися нашим читачем і зможете з нашого фонду вибрати будь-які дві книги, які вам подобаються, і читати їх протягом двох тижнів. По принципу абонементу. Ви позичаєте їх додому і читаєте їх вдома. Користування нашою бібліотекою є повністю безкоштовною. А нашій бібліотеці поки що вдається тримати пульс на книжкових ринках України, і більшість книжок, які ми маємо для вибору, це книжки, які були видані приблизно п'ять-чотири роки тому, а також багато сучасних, дуже сучасних книг. Будь ласка, запрошуємо приходити до нас. Крім того, що ми маємо можливість позичати книжки українською мовою, також при нашій бібліотеці є можливість користуватися електронними книгами, які надаються в рамках електронного абонементу LEGIMI. Якщо ви є читачем нашої бібліотеки, ви можете отримати безкоштовний код доступу до цієї бібліотеки і читати українські книги на ваших пристроях, лаптопі, кар-, рідері спеціальному для книжок або навіть комп'ютері. А зараз електронна бібліотека LEGIMI пропонує нам понад тисячу п'ятсот різноманітних книжок українською мовою, в тому числі найновіших. Крім того, оскільки бібліотека – це не тільки місце, де книги позичаються, повертаються, а місце, де проводиться своє дозвілля і відбувається спілкування, ми також намагаємося стати майданчиком для спілкування українців поміж собою. Тому у нас двічі на місяць відбувається засідання, засідання літературного клубу, де наші читачі обговорюють найцікавіші з їх погляду книги в веселій, приємній компанії. Я вас закликаю підписуватися на канал Українського дому в Варшаві, ставити нам лайк і поширювати це відео.